Всім доброго вечора, всім великий привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо солоденький десерт. Готується дуже швидко, дуже просто, нічого складного, доступні інгредієнти, тож берімося до роботи, вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен желатин. Беремо п'ятнадцять грам желатину і заливаємо водичкою. Желатин заливаємо водою і відставляємо його на п'ять-десять хвилин, щоб він набух. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобається вам цей рецепт. А я дякую вам за вашу підтримку. Та желатин ми перемішали і поки що відставляємо його в бік. Тепер нам буде потрібен ронделик, туди наливаємо молоко п'ятсот мілілітрів. Молочка будемо додавати цукор, цукор додаємо за смаком, я додаю лише тридцять грам, ви додавайте більше, менше за смаком. І потрібно це все ретельно перемішати. Перемішали і тепер ставимо на плиту, будемо готувати на маленькому вогні, не доводячи до кипіння, час від часу помішуючи. Тільки молоко трішечки підігріється, додаємо білий шоколад, додаю лише п'ятдесят грам, можна, звичайно, і більше. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментар, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую. Беремо вінчик і починаємо потрішки перемішувати, щоб шоколад розтопився. Помаленьку перемішуючи, на маленькому вогні готуємо, не доводячи до кипіння. Коли шоколад розтопиться, будемо вже додавати желатин. Ще трішки зараз перемішуємо. Шоколад наш вже розтопився, тепер додаємо желатин, він вже набух, тому його зараз додаємо і готуємо ще дві-три хвилинки, головне, щоб в нас не кипіло. Беремо вінчик і трішки перемішуємо ще дві-три хвилини і будемо виключати. Желатин наш вже розтопився, тому зараз виключаємо. Беремо форму. Дно форми я буду застеляти рукавом для запікання або можете застелити харчовою плівкою. Рекомендую щось застелити. І тепер виливаємо нашу ось цю суміш. Будемо ставити в холодильник на шість-вісім годин.
Та наша смакота відправляється в холодильник, а ми мусимо трішки зачекати. Ось таку смакоту красоту ми приготували. За смаком посипаємо. Я посипаю кокосовою стружкою, можете полити шоколадом, можна нічим, воно і так дуже-дуже смачне. Форми витягуються дуже файно, тому рекомендую застелити рукав для запікання, з ним дуже-дуже зручно. Ось таку смакоту красоту ми приготували, зараз будемо смакувати, всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, рекомендую вам від душі, спробуйте приготувати дуже-дуже смачно, нічого складного, такий смачний файний десерт. Рекомендую для приготування, готується легко, дуже просто, нічого складного, доступні інгредієнти, тож готуйте та смакуйте. Обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, всім па-па-па-па. Якщо ви ще не підписались на канал, то підпишіться на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео і, звичайно, не забувайте про вподобайки. Всім па-па!